Доброго дня. Щиро дякуємо за такий цікавий проект. І, будь ласочка, для наших читачів представтесь, як вас звуть.
Мене звати Микола Солом'яний.
А скільки картин на цій виставці зроблені вашими руками?
Ну, от триптих, який називається "Пощади не буде". Він складається з трьох картин. Перша картина за зруйновані міста, за вбитих дітей, пощади не буде.
Оце картина така, так хочеться, щоб правда була скоріше, вона здійснилася.
І ще на цій виставці представлені ще три серія з трьох робіт моїх.
Так.
Гетьмани України, які в свій час, кожен свій час, воювали проти Московського царства. Тут
Історія ходить колами. Кожного століття наша країна стикається з навалою, да, і виборює свою волю.
Так.
І наразі нашому поколінню випала знову така доля. Ну, от, хоча наші і батьки, і дідусі мріяли про те, щоб була мирна країна, але ми знову виборюємо.
Петро Сагайдачний, він дійшов до Москви і взяв її в облогу в свій час. От Іван Виговський, це він вже після заключення договору з російським царем вже ще продовжував воювати з російським військом і розробив військо московське під Конотопом. Ну, про Івана Мазепу всі знають. Це теж воював
Так, буквально напередодні війни в Коломакі йому було відкрито пам'ятник.
під Полтавою.
І того часу в Коломак приїхав наш артисти оперного театру, і вони представляли прем'єру опери Мазепа, яка відбулася, собственно, у Коломаку, там, де йому поставили пам'ятник, де його батьківщина. От, ну і бачите, свого часу його навіть церква забороняла московська, а він це людина, яка боліла душею за Україну. Тож дуже-дуже вам дякуємо за ваші роботи і мріємо, щоб люди приходили, надихалися і бачили, яке у нас коріння. І оте все, що пропаганда каже, що у нас немає цього історичного роду, а він у нас є, і він дуже-дуже багатий. Дуже вам дякуємо.
І я дякую.